Сьогодні шістнадцяте квітня, місто Лубни. За ініціативою чотирьох громадських чорнобильських лубенських організацій сьогодні сюди запрошені шість народних депутатів України, які балотувалися від Полтавщини, депутати обласної ради, міської ради, жителі міста небайдужі до проблем Чорнобиля. Від Радикальної партії прибув Ігор Мосійчук зі своїми депутатами обласними. На жаль, поки що інших не бачу.
Планета Чернобыль, планета.
Оголошую відкритим. Аварії на Чорнобильській АЕС. Ми чули обіцянку до першого квітня дві тисячі п'ятнадцятого року підвищити пенсійне забезпечення, але його не відбулося. Ми чули обіцянку до першого квітня дві тисячі п'ятнадцятого, до першого грудня дві тисячі п'ятнадцятого року підвищити пенсії. Їх не відбулося. Обіцяли, ось бюджет приймемо з першого січня дві тисячі шістнадцятого піднімемо рівень пенсійного забезпечення. Немає. Ось і наступило перше квітня, а обіцяного підвищення так і немає. На цей раз нам обіцяють підвищити пенсійне забезпечення з першого грудня дві тисячі шістнадцятого року. Шановні, чи не досить знущатися над чорнобильцями? Тому е, чорнобильці Лубенщини е, ініціювали таку ініціативу, щоб підняти мінімальний рівень пенсії тих чорнобильців, які отримують її в мінімальному розмірі. І тому ми попросили вас сьогодні прийти до нас, підтримати цю вимогу. І, звичайно, ми не
З ініціативи Чорнобильської організації нашого міста сьогодні в місті Лубни величний мітинг. Міська рада звернулася до усіх небайдужих лубенців, посадовців, депутатів різних рівнів. І сьогодні у нас на мітингу, крім чорнобильців міста і району, є представники від Семенівки, Гребінки, Миргорода, Чорнух, Хоролу, Глобиного. Це тільки ті, що зареєструвалися. Серед нас депутати міської районних рад, серед нас депутати обласної ради Мостовенко Владислав Володимирович, Калюжний Валерій Володимирович, Ляшко Руслан Віталійович, Рогов Руслан Миколаївич, Сухопара Лариса Іванівна, Січенко Олександр Володимирович, може, ще кого не звав. І з великою приємністю хочу назвати депутата Верховної Ради України Мосійчука Ігоря Володимировича, який єдиний з народних депутатів сьогодні на нашому мітингу. Сьогодні серед посадовців від імені обласної державної адміністрації участь в мітингу приймає начальник обласного управління Пенсійного фонду Тараторін Володимир Нікандрович, голова обласного фонду інвалідів Дєбін Микола Юхимович. Можливо, декого ще не назвав, підійдіть, будь ласка, зареєструйтеся і, якщо є бажання сказати слово на цьому мітингу, запропонувати шляхи виходу з ситуації, говоріть, не мовчіть. Мінімум.
Шановні українці, шановні земляки, на жаль, дійсно дуже тяжкий час живемо. На сході війна, в Києві цинічні бариги, які не відстоюють інтереси держави, інтереси людей, а займаються власним збагаченням. Але е, мусимо вистояти і мусимо довести, що ми саме є тією нацією, яка здатна перемогти всі труднощі. Тиждень тому, коли ми ходили з акцією під Кабінет міністрів щодо підвищення закупівельних цін на молоко, я маю на увазі фракцію Радикальної партії, яку я представляю в парламенті, до мене підійшли чорнобильці, які в цей час були під Кабінетом міністрів. А перед цим я заїжджав на Алею пам'яті на Зажур-гору, коли там проводилось впорядкування алеї. Підходять чорнобильці і кажуть, в Міністерстві соціального захисту пана Розенка лежить уже декілька місяців законопроект, підготовлений чорнобильцями щодо статусу та соціального захисту учасників, ліквідаторів цієї техногенної катастрофи, яка трапилась тридцять років тому. І мене чорнобильці попросили продавити, щоб
Доброго здоров'я, шановна громада! Дякую своїм побратимам, які залишили сьогодні свої сім'ї, свої проблеми, свої болячки та приїхали на наше віче, народне чорнобильське віче. Хочу подякувати за підтримку, на жаль, на жаль, підкреслюю, тільки одній політичній силі, яка приїхала, а це Радикальна партія Олега Ляшка. Дякую вам.
Дякую за те, що ця політична сила одна набралася мужності і, дай Боже, продаве якимсь чином, хоча, чесно кажучи, ми зневірені, законопроект, який вже неодноразово вносився в Кабінет міністрів від Мінсоцполітики, в парламент. На жаль, На жаль, цей законопроект потребує значних коштів. І зараз я, користуючись можливістю, передам представникам Радикальної партії документи з розрахунками. На цей законопроект, на жаль, потрібно близько шести мільярдів коштів додатково з державного бюджету. Тому зараз я дам можливість виступити. Тому сьогодні, сьогодні до е, народного депутата, до обласних депутатів, до депутатів місцевого рівня, до виконуючого обов'язки голови Радикальної партії на Полтавщині ми підготували, підписали і в кінці вручимо вам звернення, в якому ми вимагаємо за вашої участі заставити владу сьогодні починати виплачувати так звані відсотки. Ми погоджуємося навіть наполовину шість, вісім, десять, тобто чотириста двадцять п'ять, чотириста сімдесят п'ять, п'ятсот тридцять, а в подальшому лобірувати, і ми приїдемо, підтримаємо вас, ви нам позвоните, коли ми будемо виступати, вимагати і рвати оцих чиновників, зажравшихся, які сидять в Києві, з приводу шість, вісім, десять. І останнє, що я хотів сказати, ми з, не ми, частина чорнобильців, які ще готові захищати, відстоювати свої права, за останній місяць тільки провела три акції протестних на трасі. Тому після закінчення акції прошу чорнобильців, які не байдужі, які ще готові боротися за свої права і свободи, порушені, на жаль, тією минулою владою, і ця не дуже до нас повернулася обличчям, залишити на цьому Майдані, і ми з вами приймемо рішення щодо подальших наших дій. Слава Україні!
Депутати всіх рівнів. Ну, день то добрий, а справи наші не дуже. Я сказав би, що роки йдуть, а геноцид продовжується. Іншим, іншими словами, я вибачаюсь, сказати я те, що відбувається у нас і особливо в Україні з чорнобильцями, назвати не можу. Ну, вже тут і Ігор Мосійчук сказав дещо. Я не знаю навіть з чого і почати. Ну, давайте, мабуть, почну з гаранта нашого Конституції, президента.
Поправок внесені в закон, щоб тільки, щоб все порізати. Та як це так? Скільки це буде продовжуватись? Захищають нашу державу, повертаються сюди, додому, після бойових дій. І ви бачите, уже по них, Продовжується те,
Керує найбільшою фракцією в парламенті. І ця людина сидить на Банковій і живе своїм Рошеном, а не Україною. От і все. І тільки його ми всі разом українською громадою примусимо, так і будуть вирішені і питання АТО, і питання чорнобильців, і питання інших соціально незахищених верств. Тому єдине питання, ми продавимо в парламенті, повторюю, я вже говорив з колегами, але
Добрый день, уважаемые. Знаете, вот я долго готовился к этому событию, думал, что сказать, как оправдать то, что происходит с вами.
Начальник обласного пенсійного фонду.
И скажу вам честно, мне стыдно смотреть вам в глаза. Потому что я, как начальник Главного управления пенсионного фонда, не могу сегодня выполнить ваши законные требования в силу того, что законодатель пока нам не дает эту возможность. Надеюсь, что действительно Верховная Рада примет этот закон, и мы, в конце концов, найдем вариант, когда ваши законные требования будут удовлетворены. В свою очередь, что я обещаю? Со всех сторон содействовать в этом плане. Я, когда я ехал сюда, я разговаривал
Полтавської області у боротьбі за свої права. Місто Лубни, шістнадцяте квітня дві тисячі шістнадцятого року. Ми, представники громадських чорнобильських організацій міста Лубен та навколишніх районів Полтавської області, напередодні тридцятих роковин Чорнобильської катастрофи об'єдналися в боротьбі за свої законні права, які систематично і брутально порушуються органами влади. Мусимо констатувати, що в місті Лубни Полтавської області зростає соціальна напруга, пов'язана з однією з найболючіших проблем забезпечення прав ліквідаторів на Чорнобильській АЕС. Вирішення пенсійних та соціальних гарантій цієї категорії громадян повинно стати першочерговою задачею не лише для місцевих органів влади, а перш за все для влади та уряду держави. З метою гідного вшанування подвигу учасників ліквідації наслідків аварії на ЧАЕС, належного забезпечення соціального захисту постраждалих внаслідок Чорнобильської катастрофи, а також посилення уваги суспільства і світової спільноти до проблем подолання наслідків цієї техногенної катастрофи, указом Президента України номер сімсот два дроб дві тисячі п'ятнадцять про заходи в зв'язку з тридцятими роковинами Чорнобильської катастрофи оголошено в Україні дві тисячі шістнадцятий рік роком вшанування учасників ліквідації наслідків аварії на Чорнобильській АЕС і пам'яті жертв Чорнобильської катастрофи. Постановою ж Верховної Ради від дванадцятого листопада дві тисячі п'ятнадцятого року про вшанування учасників ліквідації наслідків аварії на Чорнобильській та про заходи, пов'язані з тридцятими роковинами Чорнобильської катастрофи, дано доручення Кабінету міністрів України в державному бюджеті на дві тисячі шістнадцятий рік передбачити збільшення видатків на пенсійне забезпечення інвалідів з числа учасників ліквідації наслідків аварії на Чорнобильській АЕС, потерпілих дітей та евакуйованих у тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році із зони відчуження, щодо яких встановлено причинний зв'язок інвалідності з Чорнобильською катастрофою. За результатами зустрічей представників громадських організацій інвалідів, ліквідаторів на Чорнобильській АЕС з керівниками відповідних міністерств, вважаємо за доцільне в даній ситуації прийняти закон е, України про внесення змін до закону України про статус і соціальний захист громадян, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи від сімнадцятого грудня дві тисячі п'ятнадцятого року, розроблений Міністерством соціальної політики України. Двома словами шість, вісім, десять з першого грудня дві тисячі шістнадцятого року. А в той же час на період до прийняття та введення в дію даного законопроекту вимагаємо внести зміни в постанову Кабінету міністрів України від двадцять третього листопада дві тисячі одинадцятого року номер дванадцять десять про підвищення рівня соціального захисту громадян, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи, та встановити мінімальний розмір пенсії в інвалідів, учасників ліквідації наслідків аварії на Чорнобильській АЕС, щодо яких встановлено причинний зв'язок інвалідності з Чорнобильською катастрофою першої групи п'ятсот тридцять відсотків, другої чотириста сімдесят п'ять відсотків, третьої чотириста двадцять відсотків прожиткового мінімуму.
По закінчення мітингу в місті Лубни самі активні чорнобильці, які поважають себе і готові відстояти свої права, виїхали за місто Лубни, населений пункт Вила, і перекрили рух транспорту. Четвертий раз за останній місяць ліквідатори перекривають рух транспорту в знак протесту, в знак того, що влада, злочинна влада, не хоче дослухатися до наших вимог. Акція розпочалася. Охорону громадського порядку забезпечує Лубенська поліція. Наші вимоги незмінні. Сьогодні найближче засідання уряду – підняття мінімального розміру пенсії інвалідам, ліквідаторам до чотириста двадцять, чотириста сімдесят п'ять, п'ятсот тридцять відсотків відповідно до групи інвалідності. В подальшому Верховна Рада, вимоги до Верховної Ради, голосування в грудні місяці, чи коли вони там планують, за відновлення п'ятдесят четвертої статті в повному обсязі, тобто шість, вісім, десять.
Траса Київ-Харків, шістнадцяте квітня. На жаль, на жаль, сьогодні на мітингу присутні були, мабуть, близько тисячі чорнобильців, лубенців. Але ж керівники деяких лубенських міських і районних організацій відмовилися приймати участь в нашому заході. Тобто вони вважають, що їхній соціальний захист, їхнє пенсійне забезпечення відповідає вимогам інших. Статистика. Із сімсот сорок три інваліда-ліквідатора, які мешкають в Лубнах, в Лубенському районі, тільки шістдесят три чоловіка отримують пенсії більші, ніж ми вимагаємо, а саме чотириста двадцять, чотириста сімдесят п'ять, п'ятсот тридцять відсотків. На жаль, керівники їхні прийняли таке рішення і зомбують своїх людей. Вони вважають, вважають, що такі радикальні заходи недоречні. Героям слава! Правоохоронців прибуло майже стільки, скільки і учасників акції. Тобто влада хвилюється. Хвилюється, на жаль, не хоче нічого вирішувати. В першу чергу це питання пенсійного забезпечення інвалідів-ліквідаторів. На жаль, працівники Д П С не залишили однієї полоси для проїзду, термінового проїзду автобусів з дітьми, швидких допомог, військових, екстрених різних служб.
Кто там сказал?
Добрий день. Добрий.
Вы старше?
Ні.
Кількість транспорту збільшується. Міжнародна магістраль Київ-Харків-Довжанський. На жаль, керівників району, очільників області тут немає.
Так що поможуть, поможуть. Чорнобильці тобі на пенсію поможуть піти і нас досрочно відправлять.
чотирнадцята година. Акція закінчена.